Звідки попросить. Бо дійсно це красиве місто, трудолюбиве, з унікальною історією, повинно жити. Сьогодні, може, це й наше щастя, що ми маленькі, і в свій час ми виживемо, і буде нормально, я вірю в це. Але вірю тільки в те, я вже вкотре повторюю, я був остання міжнародна конференція, яка відбулася в Одесі. І я просто прошу вас правильно вирішити це питання і обрати прекрасну Верховну Раду. І тоді не треба буде йти ні до кого з протягнутою рукою, повірте мені. Якщо ті всі законопроекти, які сьогодні напрацьовані і нашим колегою, віце-прем'єром, який сьогодні в команді Порошенка, і президента, якого підтримали, я вам скажу, законопроекти унікальні. І я в свій час, ну не скажу щиро і відверто, не вірив, що можна подолати і корупцію, і цей бандитизм, і все. Але скажу щиро, якщо так ми зробимо, і оця Верховна Рада буде така, яка потрібна, і приймуть оті закони, ну, я не говорю, що це швидко буде, бо сьогодні хлопці ці, які от стоять, вони розуміють, що сьогодні нам треба все віддати для армії, бо правильно, якщо не будемо кормити свою армію, будемо чужу. І 3-5 років, от, повірте мені, дай Бог дожити нам усім, при хорошому здоров'ю, ми побачимо, що це буде унікальна країна. Тільки треба, щоб була Верховна Рада. Треба було, щоб ті було, ті 200 хоча б 26 голосів, які будуть працювати на цей наш прекрасний український народ. І ще я хочу і від себе особисто, від влади міста, від всіх наших громади привітати, бо напередодні от сьогоднішньої зустрічі 7 бійців Айдара президент нагородив високими відзнаками України. Тому давайте привітаємо і ще раз подякуємо. Я не маю права агітувати, як чиновник, все. Хочу тільки сказати, отакі зустрічі потрібно проводити. Да, сьогодні вона на площі, але так сталося, що мало може хтось знав. Але, повірте мені, треба йти в колективи. Оці ваші слова повинні чути кожен в колективі. Вони доходять до душі і до серця кожного, і вони дійдуть. І отакі люди будуть у парламенті. Я сьогодні не хочу обіцяти, там, бо не маю права, скажу, за кого там голосувати. Я знаю, що я почув ці слова. Хочу сказати чесно, що вибір буде однозначний, тому що такі хлопці повинні там бути. Спасибі вам, слава Україні, слава вашому батальйону, слава вашому баті і всім вам, тим, хто захищає нас, щоб вони, оті бандюки, не прийшли до нас. Спасибі вам велике.
Розкажу вам ще один вірш, написаний в Айдарі.
Про те, чого немає зараз. Потрібно рвати, двигати залізо, допоки хомути з рук ніг не злізуть. Нехай хоч усю шкіру обдеруть до крові, але потрібно все ж таки добитися любові. Любові, злагоди і миру, і спокою, щоб не текла кров смерть багряною рікою, щоб було прихиститися де усім дітям, щоб не розкидало їх вітром по всім світі, щоб знали всі, де їхнє джерело, коріння, щоб потім проросли і було знов насіння. Бо тільки так світ може існувати, а якщо ні, тоді що нам втрачати? Тоді фізично можна і померти, вовків боятись, не ходити в ліс, це на рахунок смерті. І пустим там духовне ми тоді коріння, і дозріне там духовне те насіння, яке посиплеться на землю знов із неба, і буде любов, і мир, і спокій, те, що треба для того, щоб був прихисток всім дітям, щоб Бог, природа правив по всім світі. Дякую.
Бо ви чогось боїтеся підходить.